Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні знаходимося в гостях господарства «Гор-Агро». Розмовляємо з керівником господарства Григорієм Івановичем Хацкевичем. Що вирощували, що вирощуємо, що плануємо на майбутнє.
Ну, в цьому році ми почали працювати, я рахую, плідно, це значить і практично це буде охоплено сто процентів обробляємої ріллі, це значить з внесенням азотеру. Частина це ми відпрацювали весною, це, але так як по рекомендаціях, це на поля, які вносились весною, ми осінню не вносимо це, а ті, на які не вносилися весною, ми проводимо далі посів з азотером. У цьому році весною ми посіяли сою. Сою закладено три площі, вони всі різні, бо є дві площі, це основний посів сої. В даний час ми знаходимося. Дві площі, це тут одна напроти іншої. Одна площа – це своєрідні досліди заложені, там працює тільки азотер, без добрив, це добрива такі післядія добрив. Ззаді за мною це на площі знаходиться, вносить, вносилась барда і по центнеру карбаміду.
А борда?
Якщо взяти суттєво, сьогодні ще до збору не дійшли, але, як на мене, це різни, різниця суттєва.
А, ні. Угу. Суттє... Різниця суттєва.
Це.
Бачите, так виходить, що азотер перший місяць практично працює тільки на себе, і рослина не, не дотримує на старті азоту, тому ми весь час кажемо, що стартова доза азоту мусить бути присутня для...
Да. Абсолютно правильно, це значить, ну так вже сталося, це значить, тому що не найкращі часи сьогодні переживає сільське господарство, це кожного свої розрахунки.
Ну.
Звичайно, що різниця в урожаї буде, яка вона буде, а, але я й задоволений і тою, це значить, тому що я бачив дію це азотера, зокрема і на тій сої, де крім е, азотера більш нічого не вносила. Є культура, яка весною вносився азотер, от там е, кукуруза, це значить, вона вже повністю вся зібрана, це, ну, були і ви, і, і Володя, ваші представники, це значить, я задоволений, тому що урожайність, я рахую, що це нормально, шістсот центнерів з гектара, це значить заложено силосної маси, це якість силосу заложена, це там уже е, результат наяву.
Це ж у нас ще кукуруза була, да. Угу. Це силосна маса. Це... Ну.
На сьогоднішній день, я думаю, що от через деякий проміжок часу ми побачимо це, ми проводимо вже посів, частина вже проведена, от, під урожай двадцять четвертого року, зокрема посіяний ріпак.
Угу.
Сіється сьогодні озима пшениця, це двох сортів, одна вже посіяна, другу сьогодні, це значить от сіємо теж з азотером.
Угу.
Це. Там працює це нормальна сівалка, це куновська, це Експро шість тисяч, обладнана під внесення азотеру.
Угу.
Це взагалі-то ми обладнали три сівалки.
Як обладнання працює?
Штатно, да?
Ну, в штатному режимі це те, що запрограмовано з участю. Хороший у вас технічний працівник Вітя, це який працює, я задоволений з ним, приємно, це трудяга. Це найпотужніша, де ми от сьогодні побачимо, тому що там бак вісімсот п'ятдесят літрів, це при одній заправці азотером, це і сімнадцять, сімнадцять гектарів, якщо взяти з розрахунку, що десять, десять літрів це значить на гектар, то
Угу. двадцять, двадцять гектарів. сімнадцять. Там робочого розчину, певно, п'ятдесят виходить, да? Десь приблизно.
ну, п'ятдесят робочих, бо десять азотера, сорок, сорок води, ну ще додаємо це в літровий фунгіцидний, це да, воно ролі не грає, але так по розрахунку разом з вашими це плюс-мінус там в середньому сімнадцять гектарів він засіває.
п'ятдесят літрів. Ну, вісімсот п'ятдесят, так. А, тобто воно, воно там не важливо, там десять, де, десять.
Крім тої куновської обладнані ще сівалки просапної, то на буряк і на кукурузу.
Угу. На буряк, кукурузу.
Заложено навіть жито з азотером, це значить от, ячмінь.
Ну, це цікаво. І...
Ячмінь на площі сто п'ятнадцять гектарів, він вже почав сходити, сто відсотків посіяний з азотером.
Угу.
Ми знаходимося вже де закладає, заложений урожай двадцять четвертого року. Це посів озимого ріпаку. шістдесят вісім гектарів озимого ріпаку, попередник тут озима пши-, озимий ячмінь. Це ми сьогодні знаходимося на полі, де відчуваємо серйозний недостаток вологи. Але радує те, це, що з азотером ми посіяли. На сьогоднішній день те, що сходить, це і густоти предостатньо, це значить дане поле таки оброблено ґрунтовим це препаратом по захисту від бур'янів, є результат. Друга сторона, це значить цієї медалі, це що я замітив при посіві з азотером навіть в критичних посушливих умовах, що ви, якщо бачите, ну, в ідеалі немає, але більш-менш рівномірна величина це рослин. Якщо буде все нормально, це я думаю, що тут буде достатній урожай, це прекрасний ріпаку. Це. Ми знаходимося на площі, де посіяний також по технології з азотером озимий ячмінь. Площа сто п'ятнадцять гектарів, все як згідно рекомендацій, внесений азотер. І буде він чекати, цей озимий ячмінь, нас і весни. Це весною дамо азотне живлення і, надіюсь, також тут попередник ріпак, на цьому полі азотера не було.
Угу.
Це, от, а на сьогоднішній день це ми
Азотер при посіві вносився.
азотер одночасно при посіві, аналогічно цією це сівалкою, біля якої ми нещодавно були, це значить, от, посів проводився за тою самою технологією.
Та як пшениця.
Я думаю, що результат буде. Якщо взяти особисто, це я за азотер. В цілому я задоволений співпрацею <clears throat> з вашою компанією. За кожного, з ким я стикнувся, починаючи від керівництва, і Віктор, і Володя, і ваші працівники, я задоволений співпрацею. Це дякую за, дякую за розуміння.
Дякую за гарні слова.
Це правда, це не просто красиві слова. Ми розуміємо, ми дотримуємося технології. Навіть і ви на певні витрати йдете, що враховуючи, що сьогодні стоїть суха і жарка погода, ми не забирали одночасно всю партію, навіть використовуючи трошки затрати на логістику, на транспорт, але брали, щоб воно зберігалося у відповідних умовах, щоб бактерія працювала тоді, коли їй положено працювати. Так що всім вам здоров'я, всім нам разом успіхів і, і, да, і всім здоров'я, а саме головне, щоб ми вже збирали цей урожай, який сьогодні закладаємо під мирним небом.
Гарних врожаїв і гарних цін.
І спасибі, спасибі тим хлопцям, які захищають і дають нам, хоч важко, але ще працювати.
І з перемогою.